Мабуть, один з найбільш для мене смачних способів збереження полуниці. Просто берете полуницю, перетираєте її з цукром, ну там перебиваєте на блендер чи кому як зручно, на пюре перебиваєте з цукром, пакуємо в зіп-пакети з щолочкою зверху. І в кого є можливість, є місце, складаємо в морозильну камеру. Просто швидко і дуже смачно. Не варимо там, не паримо, не витрачаємо час. Зберігається, ну, воно таке смачне, що довго не зберігається, ну там рік, може й більше, ніж рік лежать. І це працює не тільки з полуницею. Так само ми робили і з малиною, так само зі смородиною чорною робили. Також з цукром перетер, заклав і бомба. Малина і полуниця, до речі, такий цікавий ефект помітив. Малина і полуниця, вони замерзають. А смородина, в принципі, не замерзає. Воно таке, як джем постійно. Скільки в морозилці не лежало, не замерза смородина повністю на камінь.